Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 16 листопада. У Київській області денна температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 5, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Дощ та сніг не прогнозується. У Сумській області очікується температура плюс 4 вдень, а вночі буде близько нуля. Похмура погода буде триматися весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 3, а вночі опуститься до плюс 1. Увесь час буде хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опади відсутні. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 3, а вночі опуститься до мінус 1 градуса. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Луганській області очікується температура плюс 4 вдень, а вночі буде близько нуля. До вечора хмари, що панували в небі весь день, розійдуться. Дощ та сніг не очікуються. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс 6, а вночі опуститься до плюс 4 градусів. Вітер північно-західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Вранці хмар в Одесі не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 5, а вночі опуститься до плюс 2. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір обіцяють бути ясними, без дощу та снігу. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 6, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує ясним небом. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура плюс 4 вдень, а вночі буде плюс 1 градус. Ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує ясним небом. Дощ та сніг не передбачається. У Криму денна температура досягне плюс 5, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Опади відсутні. На заході.
У Львівській області денна температура становитиме плюс 6, а вночі знизиться до плюс 1 градуса. Хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 8 градусів вдень, а вночі знизиться до нуля. Увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 7, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Ранкові хмари затримуються до вечора, а потім розсіються. Дощ та сніг не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 8, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. На небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Закарпатській області очікується температура плюс 5 вдень, а вночі знизиться до мінус 2 градусів. Досвітні хмари звільнять небо вранці, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Опади не передбачаються. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер західний швидкістю до 6 метрів за секунду. Ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. На Волині денна температура становитиме плюс 6, а вночі знизиться до плюс 1 градуса. Вітер західний, швидкістю до 4 метрів за секунду. Хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Дощ та сніг не передбачається. У Хмельницькій області очікується температура плюс 5 градусів вдень, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади відсутні. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не передбачається. У Полтавській області очікується температура плюс 4 вдень, а вночі буде плюс 1 градус. Ранкові хмари швидко зникнуть, і починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. У Черкаській області температура вдень буде плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер північно-західний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не прогнозуються. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 4, а вночі буде плюс 2 градуси.
Вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 5, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Вітер західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую, що були з нами сьогодні. Гарного та спокійного дня. До зустрічі наступного разу.